Привіт усім глядачам каналу Крістіни Коссової. Мене звати Катерина, і я сьогодні буду співведучою нашої головної гості, власниці цього прекрасного каналу, пані Крістіни. Я буду задавати запитання, як зазвичай поговоримо ми на політичні теми, які хвилюють кожного глядача, а я завчасно попрошу вас поставити вподобайки на цей ефір, тому що для нас дуже важливий енергетичний обмін разом з вами. Завчасно вам дякую. Пані Крістіно, якщо ви готові і ваші карти на поготові, то давайте будемо розпочинати. Скажіть, будь
Хочу всіх привітати, всіх своїх глядачів. Хочу нагадати глядачам, що є у мене в телеграм-каналі перегляд по безвісти зниклим. Будь ласка, долучайтесь, телеграм-канал у описі відео. Так само у мене є вечори таро, тому хто не хоче йти на повну консультацію, ми робимо з дівчатками групові, скажімо, перегляди по 10 чоловік. Так само можна інформацію дізнатися в моєму телеграм-каналі. Долучайтеся, будь ласка, хто не долучився. І коли роблю перегляд міст, що дуже важливо, мені дівчата пишуть навіть маленькі міста, я приймаю заявочки, а потім роблю для вас перегляд. Тому в мене найкращий в світі телеграм-канал, куди я вас запрошую.
обов'язково, значить, посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Як знайти опис під відео? Дивіться, це там, де ви ліворуч будете ставити нам вподобайку. Трішечки вище підіймаєтесь, там є кнопочка «Ще». Відкриваєте її, там є телеграм нашої прекрасної пані Крістіни. Підписуйтеся обов'язково, не пропустіть класні акції, передбачення безкоштовні, безвісти зниклі військові, загалом вся корисна інформація там. Тоді ми розпочинаємо.
Так, поїхали.
Так, напевно, з найболючіших тем хочу поговорити про Трампа.
Так.
Так, мав він на цьому тижні розмову з Путіним, мав розмову з Зеленським. Давайте спробуємо подивитися, що скажуть карти на питання, чи дотисне Трамп Путіна до більш-менш вигідних чи нормальних для нас умов по миру.
Найближчим часом я не бачу, що він його дотисне, адже карти показують, що вони ще дуже довго будуть міняти умови. Дуже довго. Одну зустріч будуть переносити, другу зустріч. Я ще на початку тижня, ще до того всього, ще до тої розмови казала, не буде поставлено всіх точок над «і». Ця розмова буде породжувати іншу розмову, іншу і іншу. Всього ми не дізнаємось.
Наразі я не бачу на цьому тижні, що вони домовляться.
Мгм. Давайте спробуємо зазирнути у майбутнє з таким питанням. Якою буде найболючіша поступка України та якою буде найболючіша поступка Росії?
України, яка найболюча. Поступок не бачу. А знаєш чому? Тому що ми не хочемо їх робити.
Мгм.
Території. Вони хочуть нас змусити робити поступки, а ми не хочемо, тому ми відкусуємося і будемо захищати свої території. Вони хочуть геть, по-перше, забрати по лінії фронту і добавити області. І зараз Трамп, що він там, якщо я не помиляюся, щось він там заколочував з Запорізькою АЕС, правда?
Так, поговоримо про це.
Це, я переглядала це питання, це є бред повний. Нам просто продовжують час. Нам просто продовжують час. Ще так само я переглядала, що ворог хоче як можна більше відкусити, щоб потім поставити знов цю умову. От до чого нас ведуть. На жаль.
Давайте тоді ж перевіримо цю історію з АЕС. Значить, питання таке, дивіться. Трамп поклав око, начебто, на українські атомні електростанції та Одеський порт. Давайте подивимося, чи це правда.
То він копалини хоче, правда? То він порт хоче, то станції хоче. Давай подивимося, ну, чи законно, чи юридично він буде ними володіти, правильно, так?
Ну, я думаю,
Чи як він ставить взагалі питання за ту АЕС?
він просто поклав на них око. Вони таки написали англійською keep eye on, типа.
Добре, давай глянемо, чи буде він, ну, щось з ними робити, модифікувати, чи вони будуть йому належати, ну, якимось таким чином, чи він буде взаємодіяти, чи буде мати право, чи можливість.
Так, да, отак.
Давай глянемо, чи буде взаємодія.
Так.
Хоче, буде пропонувати, але я не бачу, що Україна на це погодиться.
Мгм.
Не бачу. Ми не віддамо, тому що, я перепрошую, ми вже не такі дурні.
Правильно. Так, давайте ми розглянемо, ми з вами почали говорити за тактику Путіна, ви нам сказали, що він хоче відкусити от найболючіше, так? Що якомога більше під час перемовин. Давайте ми подивимося, чи вдасться окупувати нові міста. Чому таке запитання? Зараз, боже, розвідка і політологи закордонні кажуть, що про можливе відкриття третього фронту на Сумщині. От хочу подивитися, чи вдасться йому окупувати нові міста, і перейдемо на Сумщину.
Угу.
Чи все там буде добре?
Чи буде третій фронт? Велика ймовірність, що буде. Буде де?
Сумщина, може бути Сумщина.
Тобто дійсно не брешуть вони нам.
Не брешуть, може бути. При яких обставинах?
Так.
Ці обставини будуть залежати від оцих зараз перемовин, що вони, знаєш, бігають, бігають, зідзвонюються, перемовляються. Якщо Україна відмовиться від того, від того, від того, то тоді я бачу, що відбудеться третій фронт. Якщо ми не підемо на поступки Трампу, байдуже про наші території, він буде нас змушувати, а ми не можемо на це погодитись, тому що це абсурд.
Угу.
От, і тоді, можливо, я не хочу лякати людей, тут і попахує і наступом, і третім фронтом, і все, всі ці події мені йшли на квітень і йшли на травень. Може таке відбутися.
Давайте тоді, якщо вам вони йшли на квітень, давайте, пані Крістіно, подивимося Сумщину на квітень. Для них який буде прогноз?
Якщо не відбудеться домовленість про заморозку чи про ті 30 днів, а воно навряд чи, то, перепрошую, то буде, випадає карта диявола, буде атака, ну, тобто буде наступ. Розумієш? Просто буде наступ.
Ось це вже страшно.
Ну, але знову ж таки, ми бачимо тут вибір. Або ми можемо все ж таки здобути якісь точки домовленості, або буде наступ. Як поведе себе наш президент, я не знаю. Можливо, в голові Трампа буде, ну, хоч щось для нас лояльне, тому що те, що вони хочуть, ну це мега для нас, ну це смертельні умови.
Так воно і є. От прям, знаєте, можна прям заголовки винести. Росія для нас створює смертельні умови. Так воно і є кожного дня.
Ну, смертельні умови, які означають капітуляцію, розумієш, країни. Можна було з самого початку взяти і зробити, і зберегти всі ці життя. А зараз це як? Ну, як це можна допустити, правильно?
Так.
Ну, в цьому і є вся суть.
Так, можемо ми подивитися наші позиції в перемовинах. Чи будуть враховані наші інтереси?
Ні, там є брехня. Двійка пентаклів, нам це невигідно, і це означає 50 на 50. Тобто, ну, десь, ну, дивися, наш інтерес в чому?
Щоб припинити вогонь, правильно, щоб це все зупинилося.
Так.
А решта інтересів наші взагалі не будуть розглядати.
Ну і території.
Тобто, ну, правильно, тобто ми маємо бути задоволені тільки тим, що воно припиниться. А території, як воно, що воно, обмін, тобто нас взагалі не будуть про це питатися. Тому тут дуже, ну, карти дуже неприємні. Не будуть розглядати наші інтереси так, як ми потребуємо цього, і так, як було би по справедливості.
А скажи, будь ласка, з приводу того перемир'я, так, протягом 30 днів, ти взагалі його бачиш чи не бачиш?
Я його не бачила. Я жодного разу не сказала, що я його бачу. Жодного.
Ага.
Про нього говорять, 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 але іде карта мага. Це є просто балачки і маніпуляції, аби відтягнути. І по четвірці пентаклів це іде затримка часу. Розумієш? Затримка і блокування часу. Дивимося для чого? Щоби відхапати якомога більше. Розумієш?
Ну, сволоти.
Так?
Тоді, знаєш, я перефразую, можливо, ми можемо подивитися, чи буде встановлено режим тиші.
Давай.
І від цього вже будемо відштовхуватися.
Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником як ніколи. Смерть і башня. Я не бачу встановлення режиму тиші, але це не від нас, Катерина, буде залежати. Це буде залежати від того, що Путін його не хоче. Він затягує. Він як говорить, для чого нам 30 днів, ми хочемо геть це завершити назавжди.
Мгм.
І далі лупить, лупить і лупить. Розумієш? Я не бачу цього 30-денного. Я би навіть і не сказала, що він для нас вигідний. Нам не дадуть.
Мгм.
Як він каже, не мобілізуйтеся, нічого не робіть, те не робіть, миротворчі війська нам не можна, правильно? Тобто це є просто бред, він нам нав'язує, що нам робити в нашій країні в момент цього 30-денних тих тої домовленості. Ну ми ж не говоримо, що їм робити.
Угу.
То чому хтось нам вказує, як нам себе поводити, і які війська нам запускати і які не запускати? Розумієш?
Так.
Тобто, я і...
На нас напали, так?
Так.
У нас відібрали землю і нам ще керують, кажуть, що, блін, не робіть, чого не робіть.
І нам забороняють підготуватися. Ти вдумайся, будь ласка, в це дикунство. Нам забороняють підготуватися. Тобто, відверто, я не бачу цього 30-денного.
Мгм.
Не бачу.
Так. Я теж його чомусь так не відчуваю. Добре, давай ми спробуємо подивитися інший бік, можливо, хороший. Скажи, будь ласка, які події, а ні, які будуть передвісники миру? От ми будемо зрозуміти, що сталося, значить, скоро буде мир.
Все ж таки ми, напевно, з цими копалинами, з тим, з чимось, те, що зв'язано з цінним, те, що є на нашій землі, я думаю, що ми підпишемо якусь угоду.
Мгм.
Це є раз. І вона буде, ну, тобто вона буде на папері, вона буде юридична. Мені здається, другий предвісник те, що умовно публічно всі будуть знати, що Путін наніс ножа в спину Трампу, що він його підставив.
Мгм. Можемо подивитися.
Він його підставив і він всі його домовленості помножив на ноль і його виставив, ну, скажімо, умовно клоуном. І ще предвісником буде те, я думаю, що це буде наступ, що на нас будуть наступати. І от тоді, коли буде оцей дикий наступ, коли вже чітко всі взвиють і зрозуміють, що це все, ті перемовини, все, що було до того, це все були маніпуляції, оце і буде предвісник. І от тоді воно може скінчитись. А скінчиться тоді воно, коли Америка покаже себе зі сторони сили і зможе гавкнути на Путіна і наставити до його скроні цей самий ядерний гриб, і так само йому відповісти дуже-дуже жорстко з позиції сили, а не з позиції, що йому шукають додаткову цукерочку, чим би ще йому дати, чим би його забавити, як би його не рознервувати.
Мгм. <clears throat> Мгм.
Розумієш, ось так воно може закінчитися. Тому що наразі позиція Штатів, він з ним бавиться, як з дитиною, яка капризує, яка попісялась і покакалась.
Якщо говорити про можливий наступ, пані Крістіно, давайте спробуємо передбачити, де він може бути. Це північ, це схід чи південь. Тобто можемо навіть по регіонам дивитися.
Давай.
Це давайте за Чернігівщину. Люди просили, подивимось їх в першу чергу.
Ймовірно, що там.
Ні, навряд чи. Ні, навряд чи.
Угу. Чудово. Давайте Сумщину.
Сумщина йде.
Так, Сумщина перша.
Сумщина може бути. Угу.
Угу. Погано, але розуміємо, що Сумщина. Далі Харківщина.
Може бути Харківщина так само.
Угу. Давайте Запоріжжя, ну, Запорізька область.
Так само може бути. Дивися, от Чернігів ні, а оці три, от Сумщина і Запоріжжя найбільше фонять з цих міст.
Так, у нас лишається ще Херсонщина наша незламна. Чи не попруть вони з лівого берега?
Ну тут не дуже. Якщо зрівнювати з цією енергією карт на попередні місця, то тут не дуже.
Так, добре, Донеччина.
Ні. Ну, то ми взагалі Донецьк і Луганськ ми взагалі не рухаємо. От нам важливо переглянути оце свіже, нове, розумієш?
Та, і люди питали, чи можливий прорив Дніпропетровської області.
Зараз, зараз я перемішаю карти і тоді глянемо. Поки я мішаю, хочу нагадати, щоб не забули долучитися до мого телеграм-каналу. На наступному тижні переглянемо військових і приходьте до мене на групові заняття по таро, не заняття, а перегляди. Ми дуже гарно з дівчатами спілкуємось по відео і дивимося Донеччину, не Донеччину, Дніпропетровщину. Так само мені фонить на те, що може бути фронт.
Так. Ну, значить, дійсно, тут і розвідка працює, і президент, бо він зауважив, що північ, схід і цей.
Так, так. Абсолютно вірно.
Ах. Часові рамки воно не покаже, пані Крістіно. Середина, кінець весни, початок червня. Хоча б так приблизно.
Кінець квітня, травень, одна точка, і потім ще може бути травень-червень. Але якось на рубіж, коли буде переходити квітень-травень, останні цифри квітня, початкові травня, і так само на наступний місяць.
Угу.
Зрозуміло.
Кінець травня, початок червня. Ну, зрозуміли, так?
Так.
Оці от рубежі.
І давайте наостанок нашого ефіру, знаєте, що ми подивимося? Так? Був дуже страшний, жахливий, боже, не на, чуть не сказала наступ, масований удар по Кропивницькому. 8 людей загинуло, дуже багато поранено. Також у нас Слов'янськ дуже сильно постраждав. Там були ці шахеди зі шрапнелю і дуже багато цивільних поранено. Пані Крістіно, давайте ми подивимося, які міста вам фонять, тобто де може бути наступний масований удар в Україні. Розпочнемо звідки? Що ви загадали?
Зараз, зараз, зараз. Я так гляну по-своєму і я скажу, які ще можуть бути. Суми можуть бути. Дніпро може бути. Черкаси і Західна Україна.
Угу. Чернігів, люди за нього питали, як там?
Ні, поки що я не бачу. Цей тиждень Чернігів ні, пізніше. Пізніше, ну не фонить мені зараз Чернігів, а оті точки, які я назвала, я подивилася їх трошки в більшому розрізі. Це не просто безпека на зараз, розумієш? Це трошки в більшому розрізі, які мені фонять міста по масованим атакам.
Угу.
Тобто так, як Кропивницький постраждав, я оце маю на увазі.
Так виходить, там просто шахедні, ну тобто там не масовані ракетні удари будуть.
Ну, я маю на увазі, я розумію, але такі, які принесли з собою дуже, ну, дуже серйозні втрати.
Угу. Давайте глянемо Харків, окремо вони просили, окремо просила Полтава, то, що я пам'ятаю з глядачів,
Поки що Харків не бачу. Полтава може бути.
а Київ та Київська область.
Так само Київ і Київська область може постраждати.
Це комбінована, так? Там і ракети, і шахеди? Що воно показує більше?
Так. І ракети, і шахеди можуть бути.
Угу.
На жаль, невтішно, тому що ворог, ну, так як ми дивилися, тих 30 днів я не бачу, і ворог буде закидати.
І давайте наостанок там Хмельниччина окремо і окремо Житомирщина, бо вони образились на нас, що ми їх не подивилися той раз.
Хмельницький, погані карти, і Житомирщина так само. І тут випадає диявол на Хмельницьк, четвірка випадає, не подобається мені, і Хмельницький, і
Житомирщина.
Житомирщина п'ятірка. Ну тут такі шахедні удари, але все одно можуть бути і п'ятірка, і жриця. Ну, тобто мені фонить.
Угу.
Фонить обстрілами, фонить. А вже де будуть більші обстріли, де менші, чітко сказати важко, але те, що обстріли будуть, це мені випадає 100%.
Так, зрозуміло. Я дуже вам дякую за попередження.
Дякую, Катериночка, і вам.
Пані Крістіно, також дякую вам за цей ефір, за те, що ми відповіли на ці питання, які цікавлять всіх ваших підписників. От. Обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал нашої пані Крістіни. Будь ласка, ставте вподобайки, так як ми молодий канал, який дуже динамічно розвивається, і для нас це важливо. Вам не складно написати нам якийсь приємний коментар, мінімум з 3 слів, і поставити вподобайку, і підписатися на канал Крістіни Коссової. А для нас це архіважливо. Це нас мотивує знімати і робити розклади таро, і готуватися до інтерв'ю, і працювати для вас. Тому будемо дуже вдячні вам за таку енергопідтримку.
Щиро всім дякую і до зустрічі.
До зустрічі!